Я дуже люблю острів Тумський, набережну тут понад Одрою. Тож трошки прогулятися вирішила. Холодно, так похолодало, відчувається, що вже все замерзає все на світі. Вон Одра замерзла, людей немає, бо хто в таку погоду гуляє? Ніхто. Тільки я. Так, хвилин 10-15 прогуляюся для своєї менталочки. Бо все ж таки прогулянки – це дуже корисно для ментального, морального здоров'я. Трошки прогулятися. Це дуже-дуже-дуже надихає, особливо улюбленими місцями. От це моє просто улюблене місце. Я от тримаю телефон, і в мене рука вже обледеніла. О, нова скамеєчка ось. Ось, щоб рука не замерзла, я тако зробила. <laughs> Знаєте, я дуже люблю тут прогулятися в сонячний день, коли немає людей, зранку, на світанку. Тут дуже гарно. Надихаюче гарно. Хтось іде, задні люди йдуть і не бачать. Я стісняюсь. <laughs> Прикол, я не можу одягти рукавичку на праву руку, яка зломана. І я ось так от викручуюсь. Ось так. Бо рука відмерзає. І досить боляче так. Болісні відчуття, коли я намагаюсь хоч якось начепити рукавичку, особливо великий палець, він болить, бо він прилягає до цієї кістки, яка зломана. У мене ця променева кістка зломана. Ось. Холодно. Ось такий красивий Вроцлав. І взимку, і весною, і осінню завжди він прекрасний. Улюблений мій острів Тумський. Вже темніє, я піду зараз понад набережною. Сяду на автобус, там далі є набережний. Зупинка Мости Поморські, ось туди піду. Я буду їхати додому вже, бо темніє. А мені потрібно ще сходити в магазин, хочу купити собі м'яско, яйця, бо якщо стане голольот, щоб в мене були запаси їжі. Ось так. Загорілися ліхтарики. Такий вечірній вайб. Осолінеум. Бібліотека Осолінеум. Рухаюся в напрямку пляц Університетський. Осолінеум. Зараз заходити туди не буду. Так, я прямую до столової.
Ось цим прекрасним переулочком я зараз пройду. Який красивий кадр. Йо-моє, щось там темно в столові. Сьогодні зачинено? Як так? Я не бачу там світла. Блін. Ось в столові щось темно. Класно, коли вже підсвічене місто. Якось інша атмосфера. Ось поодинокий туристичний автобус. І все, майже нікого немає. Є такий варіант зайти в цю кав'ярню, але я би хотіла щось з'їсти, а не випити кави. Можливо, я зараз піду в рожову корову. Окей, вирішила я не йти в рожову корову. Піду в магазин Бідронка, куплю собі м'яса, яєць зварю та й так поїм. Такий прекрасний вечірній Вроцлав. Так, трохи сірий, трохи такий унилий, але все одно прекрасний. Це університет економічний, а ось це математична вежа. Математична вежа, з якої відкривається прекрасний вид на місто. Мені подобається цей ЖК, я б хотіла тут жити. Я сходила в магазин, купила продукти.
Наче небагато, але ледь дотягла. Це все так.
З однією рукою дотягла усе це. Навіть змогла приготувати собі їжу. Я приготувала собі яєшню скрембл. Це мені вдалося. Ура! Досягнення! І помила сьогодні голову. Це все, що я можу зробити з однією рукою. Зараз я сама у Вроцлаві і з одною рукою важко. Важко в тому плані, що я не мобільна, не можу собі там нормально приготувати їжу. Сьогодні я приготувала собі яєшню зранку. Я змогла. Сковородку я ледь вимила. Ось, <laughs> це важко. Мити собі посуд самій. Зараз у Вроцлаві така погода на даний момент. Трошки випав воно сніжок. І в наступні дні має бути похолодання, типу десь там мінус 10. І я оце думаю, якщо сніг зараз випаде і розтане, а потім буде мінус, то тут буде сракопад, і я буду сидіти вдома. Тож зараз прогуляюсь трохи, бо, напевно, ближайші 3-4 дні я буду сидіти вдома, бо буде слизько, я не зможу ходити по вулиці.
У мене через скільки хвилин? Трамвай через 5 минут. Я йду на трамвай і їду на зустріч до своєї знайомої. О, блін, тут уже ось льот. Капець. Уже льот. Так, у мене зустріч зі своєю знайомою. Я змогла зібратися, помити голову, приготувати собі навіть яєшню. Це 17-й день, як я зламала руку. Вперше можу щось собі приготувати. У мене не так сильно болить. Біль є, але не такий сильний. Тож приїхала в місто і йду на зустріч зі своєю знайомою. Я маю дати ліки, які я привезла з України. Ну, трошки, може, поспілкуємося, поділимося своїми, скажімо так, переживаннями.